Згідно з реформою старшої школи, учні обиратимуть, за яким профілем вони хочуть отримувати знання ще з 10 класу. Це означає, що деякі предмети стануть необов'язковими. Ми запитали у житомирян їхню думку про цю реформу.
Можливо, це й правильно. Не зовсім багато, знаєте, навантажувати дітей. А тоді, якщо діти захочуть більше другі предмети, можна зробити так, щоб вони в старших класах вибирали більш ті предмети профільні собі і навчалися на них. Можливо, і правильно.
Треба більше учити, щоб більше нейронних зв'язів в голові вирабатувались. Нам же що, нам же не інформація треба, яку ми в школі отримуємо, а нейронні зв'язки, які образовуються у нас внутрі в голові, в нашому мозгу, так сказати. Ні, я думаю, що треба, щоб було як завжди. Було багато предметів, щоб діти так само, як і ми колись страдали, бігали по цим вчителям і закривали ці пропуски.
Можливо, дітям буде легше тепер, якщо не буде стільки предметів, які їм не потрібні. Тому що коли я вчилася у школі, то мені особисто було неприємно витрачати багато часу на предмет, який мені не знадобиться в житті і, ну, на який я точно вступати не буду.
Географію як мінімум треба знати, і історію так само. Що стосовно фізики, це теж одна із майбутніх професій, ті, що можуть допомогти в галузі будування космічної, і так само хімія. Я проти.
Якщо ми говоримо про профілізацію, ми маємо розуміти, що необхідно звужувати і покращувати водночасно свій рівень знань і навичок. Тому фактично це необхідна міра для того, щоб діти були готові до подальшого навчання в вищих навчальних закладах.